Вже майже шоста година ранку. Дивіться, як гарно сонце, туман. Ну що, нарешті я й дійшов до місця ловлі. Буду починати рибалити. Чудова погода, туман, вітру немає, сонячно. Тому буду намагатись впіймати якусь хижу рибу. Побачимо, що з цього вийде сьогодні. Ух ти! Прямо на течії там, на самому руслі стали клювання. До речі, вода дуже і дуже сильно помутніла, тому що я навіть в окулярах не бачу приманку. Собака. Опа! От і удар. Щучка. Прямо з-під водоростей цих сухих. Вона там стояла, пряталась. Але від приманки не сховалась. Така, дивіться, клюнула на черв'яка. А ось бачите, що по собі щуки залишають такі піявки. Я просто її в руках потримав, і на мені таких багато було піявок на пальцях. Це вже поспадало. Клювання було на Easy Shiner.
Щоб ви розуміли, вода стала така мутна, що навіть не видно приманки в поляризаційних окулярах зовсім. Лише коли підвожу вже ближче, прямо на поверхню, тоді вже видно. Бачу, як головні підпливають прямо на поверхню ось, і в окулярах видно. Невеликі, але стоять. Єсть! Ай, сход, оце ви бачили. Ви бачили, вона бахнула, пішла в мою сторону з величезною швидкістю і зійшла чомусь зразу ж моментально. Ого, це бабахнуло. Ух ти! Схватила. Прямо на ваших очах. Ну, такенька, невеличка на Easy Shiner. Справа сход, але нормально там щось, ну, більше, ніж це. А зліва сталося клювання і я її витягнув. Ну, невеличка, звісно. А ось і зачеп, йо-моє. Тільки не це. Це неймовірно, але все-таки вдалося відчепити приманку. Зачеп то був... А, розігнувся просто гачок. Має достатньо товстий шнур, тому не обірвався, а гачок розігнувся і приманку вдалося дістати. Єсть! Догралась! І ця. Догралась. А і немає Easy Shiner більше. Ці малі щуки, вони збивають приманки дуже і дуже швидко. Бачите, сам гачок. Випускаємо.
Сонце доволі таки сильно припікає. Сьогодні передають більше двадцяти градусів тепла. Риба не реститься, і окунь не реститься, і щука ще не реститься. І інші риби скоро почнуть. В тій точці, де я кидаю, там корч лежить. І гілки якісь, і такі якісь клювання, схожі на окуня, йдуть прямо на дні. Але ж він е- кидає приманку зразу ж після одного клювання або декількох. Друзі, ось стоїть щука, вам її не видно, але вона прямо над поверхнею стоїть. А ну проведу біля неї, але ж як? Ага. Ведеться на приманку, але не хватає. Зараз досить спекотно стає на дворі. Е, і міляки прогріваються сон, сонячними проміннями, і риба зараз вся десь на такі мілкі місця і буде підходити. Ближче до обіду, а там коли максимально тепло буде, вода прогріватиметься. Так, ну це не серйозно, о, він спав. Слава Богу. Там окунь такий, як палець. А навіщо він потрібен? Єсть! Оце здорово. Нормально так. Оце удар. На рачка від е, Crazy Fish. Nimble, по-моєму, так називається. Це шандарахнуло. Камала. Так, приманку з пащі витащив. Так, на паузі, друзі. І сход, я навіть не поняв, хто там. Фух. Оце репнув хтось. Таке, можливо, і окунь був, але дуже здоровий. Якщо це окунь. Оце ви бачили. Блін, це гарна риба. Саме більше, що сьогодні клювало, це тільки що зійшло. І, друзі, прямо на паузі. І я навіть нічого і не робив, скажу зразу. Все, сход. Я не знаю, таке як щука. Тепер це була найбільша риба за сьогодні. Я бачив і пузо, і все, але не зрозумів, чи точно щука, чи ні. Взяла прямо з дна.
Як і попередня, сама, та що сама найбільше клювала, такі бувають ситуації, бачите, дрібні щуки. Я витягнув без проблем, без ніяких, а от дві досить гарні риби, ця зовсім була велика. На жаль, чомусь зійшли, хоча гачки нормальні, овнер. Якщо я не помиляюсь, зараз подивлюсь на цій приманці. Так, овнер стоїть. Все рівно сход. Так, друзі, підчепив якийсь корч знову. Краще б рибу. А ні, якась коряга. Да, бачите, гілки кусок. Коротше, двічі промахнулась щука прямо під кладку. Ну, не під кладку, а ось декілька метрів від кладки на камеру не видно, адже, мабуть, не попала вона в кадр. Ось і прийшов час завершувати рибалку. Були впіймані досить маленькі щучки, але декілька більш-менш таких непоганих щук були, але вони зійшли, на жаль. Все, друзі, збираю зараз снасті, прямую додому, а ви не забувайте підписуватись на канал. Всім до зустрічі!